Мир, дорогі! Ви знаєте, я потрапила на таку тему, мене дуже зацікавило, тому що багато сьогодні є проповідників, людей, які доносять Слово Боже, які хочуть бути спасенними, які слідують за всадником Апокаліпсису, п'ятим всадником Ісусом Христом, який має прийти на цю землю. Але багато віруючих людей є противниками цього і кажуть, що вони віруючі. Я сама такою була, думала, що це все, хто що говорить про Бога, це щось дуже так багато, якесь таке цілий час тільки Слово Боже, цілий час Дух Святий. Але <laughs> Дух Святий – це якраз кожна людина має бути переповнена Духом Святим, бо Ісус Христос прийшов на цю землю, залишив Духа Свого Святого для того, щоб розпізнані ми були, що ми є діти, діти Божі. А як я маю розпізнати, чи мені є Дух Святий? Книга Апокаліпсис, книга Откровення дуже багато показує, як ми маємо розпізнавати, і нам пастир сьогодні Станіслав Салтаненко показав, що є <clears throat> всадники апокаліпсису: війна, смерть, мамона, ад. І багато людей слідує за цими всадниками. Але п'ятий всадник Ісус Христос. Ісус Христос – це Слово Боже. І перед, від перед ізбитку серця говорить мої уста. Багато людей сьогодні проклинають один другого, говорять, що ви там несете, і взагалі і вбивають на сьогоднішній день така війна, люди слідують за війною і благословляють, багато навіть священників благословляють війну. Це означає, який в них дух. Цим світом правлять духи. Такий один з ангелів був на небесах і казав, що я віруючий, я все знаю. І він був скинений тут, він зараз піднебесній, і третина ангелів. І так Господь боровся з ним на небі, а ми маємо боротися ті, хто віруючі, люди, діти Божі, які слідують за вченням Ісуса Христа, мають боротися проти духи злоби піднебесної, проти всіх тих духів п'янства, дух війни, духи агресії, духи, ну різні духи. Подивіться, будь ласка, цю проповідь. Хто хоче, я можу кинути ссилочку, ставте плюсик під цим відео і обов'язково подивіться, щоб ми розібралися, бо інакше ми попадемо в ад. Як зробили це от ті фарисеї, вони все знали, але вони не, не знали Ісуса Христа. І ви розумієте, треба бути обізнаному, треба слідувати за тими людьми, які показують істинний шлях до Бога, щоб не попасти не по назначенню, а попасти на небо, бо церква живого Бога буде вознесена. Не будівля, а церква живого Бога, церква з людей. Тому обов'язково ставте плюсик, щоб я вас доєднала до живої церкви, яка проповідує істину Слова Божого. Амінь. Благословляю вас, нехай Господь охороняє вас на тому місці, де ви є. Амінь.